Я народна артистка України Світлана Мирвода, музикант і співачка, граю на бандурі, трішки на гітарі. І сьогодні потрапила на неперевершене дійство, творчий вечір мого друга Андрія Дубія. І це був ансамбль камерної музики, так назвати можна. І я працюю на телебаченні і радіо вже багато років, а сьогодні мене трудно здивувати. А такі музиканти, які сьогодні були на сцені, така музика, живопис Андрія Дубія і його поезія, ви знаєте, просто перевернули в мені сприйняття мистецтва, тому що ще можна здивована скрипалем.
І я була, чесно скажу, зачаруватися.
Олег Дудніченко. Музикант, віртуоз, експресія просто зашкалювала на цьому концерті. І ви знаєте, на вас дивитися одне задоволення. Але до вас у мене є питання, я вам поставлю це питання, таке, можливо, зовсім неочікуване, і, може, навіть ви не знатимете, що сказати. А як ви ставитеся до українського романсу?
Ну, очень хорошо, конечно же.
Я чому це запитала? Тому що зараз уже от в двох театрах я розробила такий проект «Аристократичний салон українського романсу». Влітку це було в театрі «Колесо» на Андріївському узвозі, а зараз от проходить буде ще 12 травня і 26-го у замку на горі, тобто у театрі «Ляльок». І ви знаєте, недаремно, мабуть, я отак звернула увагу, тому що кілька романсів я в житті виконувала із своїм сином, який скрипаль. І особливо це був такий прорив, коли «Грона акацій», можливо, ви чули російською мовою із фільму «Дні Турбіних», але виявляється, що це старовинний міський український романс, і мені син грав на скрипці. І іноді теж приходить на мій цей музичний дивертисмент. Але, звісно, що ви як еталон, зразок скрипаля, тому що ваші флажолети, ваше піцикато, звук. Звук багатотембровий. Я вас вітаю, вітаю в такому красивому колективі. А у вас керівник?
Наталья Кравченко.
Піаністка Наталя Кравченко. Чудова, настільки теж віртуозна. Та ще яка красуня Наталя Кравченко. Я вас вітаю, прекрасний колектив. Дай Боже вам цьому колективу жити і мати гастролі не тільки в Україні, а далеко за межами. І так, щоб це було з великими гонорарами. Вітаю!
Дякую.